Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді довгоочікувані новинки камери відеоспостереження від компанії Ajax. Взагалі це перші камери від української компанії, тому нам особливо цікаво подивитись на можливості цих камер, покопатися у технічних характеристиках, розглянути модельний ряд та розповісти вам про це максимально детально. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
До цього моменту екосистема Ajax мала в своєму переліку компоненти охоронної сигналізації, пожежні датчики, деякі елементи автоматизації та мережевий відеореєстратор. В систему можна було додати камери сторонніх виробників, але уся функціональність, яка була доступна при цьому, це виключно перегляд онлайн-трансляції. Або необхідно було придбати Ajax N V R, на який, до речі, в нас нещодавно виходив відеоогляд, тому рекомендую подивитися. Тому для більш зручної інтеграції відеонагляду в охоронну систему компанія Ajax розширила свій асортимент і випустила власну лінійку відеокамер. TurretCam, BulletCam та DomeCam Mini виконані в формах та дизайні, притаманному пристроям Ajax. Камери традиційно представлені у білому та чорному кольорах, як і більшість пристроїв компанії Ajax. Завдяки цьому система відеонагляду виглядатиме стильно в будь-якому просторі. Усі камери Ajax мають в основі міцний металевий корпус та захищені по стандарту ай пі шістдесят п'ять, тож можуть бути встановлені як всередині приміщення, так і ззовні. Спереду на кожній камері є малопомітний логотип, виконаний у колір з корпусом. Давайте тепер поглянемо, що входить до комплекту камер Ajax. Сама камера, трафарет, шестигранний ключ, монтажний комплект і короткий посібник користувача. Щодо технічних характеристик, то на вибір доступно дванадцять моделей камер. По-перше, це три форм-фактори – BulletCam, TurretCam та DomeCam Mini. По-друге, кожен форм-фактор камери Ajax може мати один з чотирьох варіантів оснащення. Об'єктив з фокусною відстанню два і вісім або чотири міліметри, що відповідає куту огляду у вісімдесят п'ять та сто десять градусів відповідно, і матриця з роздільною здатністю три ка або чотири ка. Всі інші характеристики у всіх камерах однакові. І давайте їх розберемо. Камери обладнані технологією TrueVDR. Вона як апаратно, так і програмно вирівнює освітлення в складних сценах. Переосвітлені ділянки кадру затемнюються, а занадто темні навпаки освітлюються. Це дозволяє камерам адаптуватися під умови освітлення. TrueVDR налаштовується у застосунку, і ви одразу бачите його вплив на якість відео. Для якісної картинки вночі камери мають потужну та продуману інфрачервону підсвітку зі спеціальними лінзами, які розсіюють її, щоб уникнути засвічувань. Це дозволить розгледіти об'єкти, які знаходяться далеко або надто близько до камери за умов недостатнього освітлення. А у версії DomeCam Mini, щоб не було бліків та засвічувань через особливості форм-фактору камери, світлодіоди винесли за купол. Кожна камера Ajax оснащена мікрофоном, а завдяки використанню кастомної системи шумогасіння та еквалайзерів виробник забезпечив хорошу якість звуку як в приватному будинку, так і в офісі, і на вулиці. Для зберігання архіву можна використовувати карту пам'яті microSD об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт.
що буде дуже зручно при організації системи відеоспостереження всього на декілька камер. А для економії місця на накопичувачі камери Ajax вміють розпізнавати типові цілі, такі як авто, люди та домашні тварини, і мають кодек відеостиснення H двісті шістдесят п'ять. Підключення до інтернету здійснюється по кабелю, Wi-Fi тут немає, але це й добре, бо дротове підключення більш стабільне і для великих масивів інформації, таких як відео, підходить краще. Цікавою особливістю усіх камер Ajax є вбудовані сенсори нахилу та вібрації. Ви одразу отримаєте повідомлення, якщо відбувається фізична атака на камеру. Приємною новиною буде те, що після останнього оновлення застосунку Ajax, десктопна версія чотири нуль і вище, а мобільний застосунок версія три нуль і вище, камери та реєстратор Ajax N V R зможуть працювати без хабу в окремо створеному просторі. Тепер давайте підключимо камеру та налаштуємо її. Переходимо до застосунку, натискаємо «Додати пристрій», скануємо кю ар-код нашого пристрою. Є. Так, вводимо ім'я пристрою, наприклад, TurretCam, обираємо кімнату та охоронну групу. Натискаємо «Додати пристрій». Бачимо, з'явилася картинка. Ну і натискаємо «Підтвердити». Все, пристрій додано. Як бачите, це зайняло, зайняло в нас не більше тридцяти секунд. Переходимо до самої камери. Зверху бачимо одразу роздільну здатність, кодек відеостиснення, бітрейт та кількість кадрів в секунду, з якою записує камера. Далі сама картинка онлайн-трансляції. Знизу ми можемо увімкнути звук. Тут буде запис з мікрофону. Вимикаємо. Далі у нас кнопка «Календар». Це можна переглянути архів. Дуже зручно зроблено. Можна обрати місяць необхідний та час, коли ми хочемо переглянути запис. Далі в нас фільтр. Тут ми можемо фільтрувати наші записи, наприклад, за виконанням сценарію, що було знайдено людину, тварину, автомобіль чи взагалі будь-який рух. Це спрощує пошук по архіву. І остання кнопка. Тут ми можемо зробити фото, завантажити відрізок відео, який нам необхідний, і вибрати якість відео в залежності від якості нашого інтернету. Так, давайте перейдемо в налаштування. Так само, як і в Ajax N V R, камера має е, вікно статусів, тобто тут і з'єднання з мережею, і карта пам'яті, і вся інформація про неї. Давайте перейдемо до більш глибоких налаштувань. Тут ми можемо змінити ім'я, кімнату, охоронну групу, налаштувати охороняти в нічному режимі, обрати параметри запису. Наприклад, режими запису можуть бути або ніколи, або безперервно, або за спрацюванням чи сценарієм. Здійснювати запис, наприклад, тільки коли у нас система під охороною, або постійно камера буде. Також можна налаштувати параметри детекції, відеопотік основний та додатковий, налаштувати зображення, яскравість, насиченість, контраст, налаштувати звук, щоб камера записувала звук або не записувала його, оновити прошивку, налаштувати карту пам'яті, можна, наприклад, відформатувати її тут, повідомити про якусь проблему, якщо камера, наприклад, не працює, та видалити пристрій.
Повний та всебічний огляд вашого простору буде доступний у вкладці «Відеостіна», де ви зможете одночасно моніторити останні записи з ай пі-камер і знімки з датчиків серії MotionCam. А за рахунок повноцінної інтеграції систем відеонагляду з охоронною сигналізацією Ajax ви зможете створити сценарій, за яким датчики активують потрібні камери та почнуть запис відео, яке ви одразу зможете переглянути для візуального підтвердження тривоги у високій роздільній здатності. Камери Ajax – це обладнання, яке дійсно багато хто чекав, адже тепер це буде єдина система охоронної сигналізації та системи відеонагляду, причому є можливість пов'язувати події в системі. Наприклад, при спрацюванні датчика відповідна камера одразу нам покаже, що сталося. Так, у порівнянні з брендами Dahua або Hikvision, Ajax має набагато менший модельний ряд камер з меншими програмними та технічними можливостями, але більш зручним налаштуванням та підключенням, а єдиний застосунок з охоронною сигналізацією Ajax буде вагомою перевагою перед конкурентами. Якщо ви бажаєте придбати та встановити систему безпеки Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Це три форм-фактори: BulletCam, TurretCam і DomeCam. Я неправильно показав, <laughs> давай ще раз.